Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Тема сьогоднішнього розкладу – домовленості серед політиків різних країн. Тема цього розкладу в мене виникла спонтанно, буквально зараз. Я, як правило, записую свої розклади вночі. Зараз день. Е- і та рідка мить, коли сонечко на вулиці, хотіла вийти на сонечко, але раптом побачила в інтернеті е- таку новину, що ніби як Верховна Рада прийняла якийсь такий законопроект а, з поправкою, щось з внесеннями, вже ніби як затвердили, що двадцять першого вересня буде святкуватися День миру. І там є такий ніби допис а звільнення щось українських земель від російських загарбників. Ви можете знайти цей законопроект дев'яносто якийсь там. Я розумію, що я зараз вам даю якби половину інформації. Чому я його не знайшла? Тому що я реально випадково мене винесло на м- канал якоїсь тарологині. Я навіть її не зберегла, те відео. І вона буквально зачитує, зачитує цей законопроект. Потім, я забула це в Ютубі, знов якийсь хлопака показує, зачитує цей законопроект. Я зайшла на сайт Верховної Ради, я не знайшла цього законопроекту. Я не знаю, як це шукати. Якщо вам цікаво, поцікавтесь, знайдіть, і в коментарях, якщо дасте посилання, я прикріплю під цим відео посилання на цей законопроект. Ну, та тарологиня, напевно, хороша, все, нічого не кажу, але вона дуже раділа. Вона каже, ну, навіть якщо є домовленості, ну і добре, припиниться війна. А мене ця історія обурила. Саме тому, що багато моїх знайомих акторів, режисер, там навіть є серед них, загинули на цій війні. І це той момент, коли я казала, що я не буду топити все одно за жодного політика. Так, мені хтось подобається, десь я сперечаюсь, десь когось я можу е, в якийсь момент вигородити, захистити, сказати, не чіпайте президента воюючої країни, але отак, щоб конкретно топити за того чи іншого політика, виступати за нього, не буду ніколи. В одному з відео я вам розповідала, коли я працювала ведучою, як я потрапила на одну закриту вечірку ведучою і наскільки я була спантеличена, коли побачила дві політичні сили які між собою ворогують, там два опоненти, яких я бачила там в шоу Савіка Шустера, і раптом вони разом сидять, чокаються, випивають, обіймаються. Для мене це тоді було таке, не те, що прозріння, воно підтвердило мої думки стосовно політики, що це велика гра, що є велика пов'язаність. Сьогодні вони вороги, завтра в них пішли спільні інтереси, вони разом. Тому дивимося зараз таке. Взяла тут кілька колод, я подивлюся. Домовленість, наприклад, між Україною і Росією, між Україною і Америкою, між Росією, Америкою. Отак кілька зараз зв'язків подивлюсь, намагатимусь, щоб це було лаконічно і щоб невеликий був розклад. Просто подивимось, які є енергії. Тут точно буде видно, чи є договорняк, чи немає договорняку. Ще розумієте, що дивує? Таке враження, що події вже сформовані. Коли я дивилася прогноз на рік, коли закінчиться війна в Україні, той, який закріплений в мене в шапці на головній сторінці мого каналу, що мене здивувало? Якась така злаженість карт і сюжету карт. От інколи, коли ти розумієш, що ще не вирішено і ще в просторі формується якась подія, там реально п'ятдесят на п'ятдесят, там треба вже настільки підключати інтуїцію і аналітику, щоб зрозуміти, який все-таки відсоток може більш програтись, більш ймовірний. А там от прям якось так весна, видно контрнаступ, такі воєнні дії, влітку якісь законопроекти, і туди-туди до серпня як ніби перемога, і вересень, жовтень, листопад абсолютно інакше фонили і програвалися, ніж в минулому році. Тому що в минулому році я казала, жовтень буде важкий, це було видно несподівано на картах. Листопад, грудень, багато якихось прильотів, це все було, обесточеність, якесь поранене серце, це все було. І тут раптом осінь фонить зовсім інакше. І це говорить багато майстрів. Бачите, яка я заведена? Отже, до чого це я кажу? Що так карти легко щитали, ніби реально є якась домовленість. Подивимось. Україна-Росія. От так далеко, щоб не ходити, щоб на закуску не викидати, щось викидується. Четвірка мечів. А от тут імператор. Поки не бачу домовленості з того, що випадає, з того, що вискакує саме від Україна-Росія. Що мається на увазі? Не конкретно, можливо, там Зеленський, можливо, Зеленський, який не знає про це, його, можливо, роль, розумієте, їздити оратором по всьому світу і просити допомоги. Ну, от що вилетіло? Це те, що я не витягувала, і зараз перетасую і подивлюся, чи підтвердить. Це зупинка розмови, зупинка. А, хоча, можливо, домовленість про зупинку. Ну, добре, зараз будемо бачити. Це імператор, королева мечів, це в мене як воююча наша країна.
Королева Пентаклів – це як мирна Україна, а королева мечів – це як про війну. Ну добре, давайте, покажіть мені карти, чи є домовленості якісь між політиками України і Росії. Перша карта – Паж Пентаклів. Я зараз подивлюсь, все розкажу. Четвірка Пентаклів, стабільність в голові. Двійка мечів, ну не подібно. Основа. Туз кубків, минуле. Башня, майбутнє. Лицар кубків, якась пропозиція. Так. Позиція України. Лицар мечів, позиція Росії. Оце, оце, от коли в мене випадає, це мери міст. Якщо й домовленості є, то не по основному нашому керівництву, а десь от на тих окупованих точках. Оце в мене неодноразово випадає. Так, наші надії, сподівання. Ну, дев'ятка кубків, ми чекаємо, ми дуже сподіваємося на весь світ. Тут більше соціальні, широкі процеси. Результат. Дев'ятка жезлів. Я не бачу тотального, ні, десятка мечів. Я не бачу якихось домовленостей між Росією і Україною глобально. Да? Навпаки, минуле башня. Це говорить, що навіть якщо й були якісь домовлення, вони злетіли. Кажуть, що Україна і так має міцну основу, туз кубків, типу її ресурс виростає. Основа. Це підтримка світу може. Ні, якщо і є домовленості, то це знову таки кажуть, по певним регіонам, по певним територіям. Це ті такі більш проросійські, які давно, там от ті колаборанти. Оце може бути. Тому що паж пентаклів – це такі мілкі гроші, четвірка пентаклів, скупа стабільність. Взагалі по Україні ні, іде протистояння. Фух, я прям видохнула. Короле, двійка мечів протистояння, і результат це протистояння і буде продовжуватись. От, ми боронимо наші кордони, а з нашої сторони, як ми впливаємо на цю ситуацію, ну це контрнаступ, це, ну, ми воєнно налаштовані. А от король жезлів, це, от кажуть, мер територій певних там, можливо, десь по Запорізькій області, Луганській, Донецькій. От, от там домовленості є. На глобальному ні. Да, от дивлюся. Як підписані папери. От там підписані папери є.
Але, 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 де як протистояння іншої сили. Домовленість на домовленість. Оце як іде наш Залужний, Королева кубків, це в мене завжди як, ну, європейські страни, інші стра- е, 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 країни. Отут в нас, зараз я вже перекинусь на іншу, <clears throat> іде як противага. Там є якісь у колаборантів домовленості з Росією, але кажуть, наше керівництво якраз домовлене з іншими країнами. Там щось підписано. Ну, давайте і перейдемо до тих інших країн. В мене карти завжди забігають наперед. Я навіть як особливо інтерв'ю даю, і це так цікаво, я відповідаю на якісь запитання, а потім карти починають далі щось розповідати. А мені завжди ведучий каже, ой, це було моє наступне запитання. Це так завжди. Отже, зараз мене карти зупинили, сказали, переходь до наступних, а, до наступної домовленості між країнами. Давайте подивимось, чи є домовленість України і Америки. Теж буду дивитися Кельтський хрест. Навіть не Європи, дивлюсь конкретно Америки. Стосовно того, коли робити контрнаступ, коли закінчувати війну і оці всі речі. Ясно, що там е- скоро ж вибори восени. Все це ми розуміємо. Так, основна карта. А от і зразу. Все, можна не дивитися більше. Оце та карта, що щойно випала. А от е, в Україні, в Америці домовленість є. П'ятірка кубків – це те, що вривається. Домовленість то є, а ціною великих втрат нам це обходиться. Оце чому я роздратована і зла. Політики домовляються, розумієте? А прості люди гинуть. Да, є домовленість конкретно. Це те, що в голові, це, що в планах. Юридичні домовленості. По справедливості. Основа. Доля. Ну, зовсім інша риторика карт. Минуле. А оце і не тільки, знову, бачите, як з минулого розкладу, це королева кубків, туди і Європа примикає до тої домовленості. Майбутнє повішений, звисає щось. І от воно, розумієте, <clears throat> зараз відкладу карти, покажу, от як воно розп'яте. Домовленість є по, по вертикалі, от вона. І в думках, от, як підписані, оце буквально, знаєте, як весілля, як підписаний пакет. По долі. Ну, тобто це вже як звершилося.
От чому так впевнено Буданов говорить, Подоляк впевнено говорить. Тут кажуть, що ми будемо купатися в морі. Це все, розумієте, може, це, до речі, може карта Криму виступати або щось. Ну, ладно, не буду забігати вперед. А от що мені не подобається по горизонталі? По вертикалі є домовленість, а це те, що вривається з простору по подіям. Як зависає ця історія. А це великі жертви. Великі... А, ну це і є карта жертв. Великими жертвами. Можливо, з обох боків, ну і російським, і нашим. Добре, як ми впливаємо на це? А от ми й впливаємо. Конкретно я можу сказати, що наш президент і домовлявся. Вони, вони нам дають цей шанс. З метелика в бабочку. Це, знаєте, ще так, туз жезлів, це, як, знаєте, так, що кулачком вдарили. Мусить бути так. Наші надії, сподівання, карта З С У. Уявляєте? Ми завжди кажемо, вірю в З С У, в З С У, сподіваюся, наші надії, сподівання. Ну, це в хорошому, звісно, сенсі. Це значить, так озброїть З С У. Тобто всі сподівання на З С У, результат. Ну, все в нас вийде. Карта Маг. В даному випадку я не дивлюся як Росію, бо маг в мене це як Росія. Це я кажу, що вийде, ну вийде. Туз мечів, певно, що вийде. Десятка мечів. Імператриця. Ні, кажуть, можеш дивитися, як і Росію. Скажу чому. Значить, якщо в такому поєднанні, <clears throat> то, скажімо так, якщо ми беремо все-таки як маг, мені карти, що ти кажуть, скидаєш? Е, працюй так, як звикла працювати. Росія, десятка мечів, це крапка на Росії. Отак, да? А це маг і туз мечів. Туз мечів, туз мечів. А ну давайте розкрийте, тому що туз мечів – це як якийсь шанс, можливо, як побороти, або як якусь ясність внести. А ну-ка. Ну, як закрити цю історію. Імператор. Значить, я вам скажу, в чому може бути зависшість, як результат. Домовленості то є. Але як, прошу правильно мене зрозуміти і не ображатись, коли я скажу, як в хорошому драматичному фільмі. Це не те, що це добре. Коли фільм драматургічно вибудований, то я б робила так, як сценарист би фільм. Там одна країна з другою вдарили по рукам, каже, наприклад, Байден, так, в мене вибори, ти розумієш, давай вже згортайте війну, треба швидше-швидше, дамо танки, що там це дамо, і, і дамо навіть тих, хто буде вас навчати на літаках, все, давайте, ми все зробимо, типу, окей. Верховна Рада приймає законопроект, двадцять перше вересня, все, святкуємо День миру. Звісно, вдарили по рукам, вдарили по рукам. Але на арену, тут все-таки, я хочу сказати, якщо імператор з імператрицею виходять, якщо вони поруч, кажуть, а не так то легко одним договорняком закінчити цю війну. По-перше, великими жертвами. По-друге, по-друге, це дуже сильна історія. Там, дивіться, як виходить. Виходить Верховна Жриця, що у Росії теж якісь таємні є договорняки. Далі, п'ятірка жезлів – це багато колаборантів, це кажуть, всередині країни. Але з хорошого я вам скажу так. Чи вдасться нам перемогти? Так. Так. Хотіла на закуску вам. Випала карта перемоги, а це вищий закон. Ну, закон про капітуляцію, про перемогу, щось таке. Вдасться, але дуже важко. Дуже важко. Ну да, да, показують. Дев'ятка мечів – це поранені. Це коли ми виповзаємо з тої перемоги, знаєте, ледь живі. Да, кажуть, ну, типу, і тут союзники хочуть, всі хочуть Україні допомогти. Є така історія. Але Росія, імператор випадає такий на результат, знаєте, як там буде якась та остання битва така кривава, з такими жертвами. Ну, як класика жанру будь-якого фільму, коли ми дивимося, знаєте, як така вже боротьба є, як попелище. На такій крові замішана та перемога буде. Добре, давайте подивимося, чи є домовленості Америки і Росії. Чи там вдарили кулаком, чи там щось сказали, а ну-ка давайте, згортайте. Про домовленість Росії і Китаю, зараз китайську тему не беру, я нещодавно робила розклад. Китай ще себе проявить. Китай ще це досі темна конячка. Китай ще себе проявить. Китай ще там, наразі він не визначений, але потім він Ще зіграє свою роль. Так, добре, поїхали. Америка, Росія, є договорняк? Ні, та отут п'ятірка жезлів, бачите, як інакше малюється. Отут є різні сили, я б сказала так. Що є певні проросійські сили там. І хтось намагається, але там кожний тягне одіяло на себе, кожний за свою правду. П'ятірка жезлів – це, ну, це скандали. Нема тут. Що вривається? А от вривається оцей колаборант. Пам'ятаєте, я казала? З окремими лідерами так. В голові. Ну, основне йде як протиріччя, так як от у нас з Україною основа. А основа лицар Пентаклі – це коли у кожного довгострокові все-таки плани на перемогу минуле. В минулому були договорняки. В минулому, не зараз. І, можливо, от якраз от мені показують, розумієте, якби випав король Пентаклів і імператор, це в мене конкретно Росія, конкретно Байден. А коли випадає так, це як регіональний владика, ну, будемо так казати, так, найближче майбутнє. А от вам імператриця. Так, і що? Ні, вона не в силі. Дев'ятка мечів. Е, безсила. Дев'ятка мечів хоче впливати, не може. Так, що з Америки зі сторони? Америка підключає все-таки, по-перше, союзників, по-друге, четвірка жезлів – це карта стабільності. Вона більш стабільніша. Якщо ми дивимося в цій історії, як виглядає Росія по відношенню все-таки до Америки і Союзу там з Європою, ну там, з Україною, Європою, да? Так Росія не в тонусі, скажімо так. Це як діагноз, дев'ятка мечів діагноз. Це ще не смерть, але це смертельний діагноз. А от Америка має підкріплення. Так, надії, сподівання кого? Давайте Росії і надії, сподівання Америки, от скажімо так. Надії, сподівання Росії. Україна. Надії, сподівання, мрії. Все одно вона від України не відмовляється. Це те, що я казала. Домовленість України з Америкою на перемогу є, але випадає потім на арену, виходить імператриця, імператор кажуть, ні, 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 чекайте, а ми не, а Баба Яга проти. Так, надії, сподівання Америки. Ну, в неї на союз все-таки. Союз трьох. Союз трьох. Так, результат.
Результат вісім кубків. Тут можна не докладати. Тобто результат це як відходять, а тут ще вперед до нових берегів. Це коли Росія шукає домовленості з іншими, да? І Америка. Оце в минулому. От кажуть, що колись, можливо, якісь були між регіональними там домовленості, от між такими мелкими сошками, не на рівні імператор, тобто всія Росії і Байден, ні. Якісь сили між собою сили, те, що я казала, вісім кубків уход. Відходить ситуація. Відходить ситуація. Ні. Немає. От в Україні з Америкою <laughs> конкретна домовленість. В Росії з Україною показують те, що і з Америкою, з, з, з Росією. Показали якісь однакові такі речі, що з окремими силами, розумієте? Ну все, я, напевно, поставлю на цьому розкладі крапку. Щоб він і не був завеликий, хай він буде на двадцять дві хвилини. Це те, що я хотіла зараз швидесенько подивитись і зрозуміти. Наступний розклад, який я хочу зробити, можливо, сьогодні ввечері зроблю, можливо, завтра. А я постійно пишу, коли закінчиться війна в Україні, да? І от я роздивляюсь по місяцям, хоч приблизні строки. А це я хочу подивитись, як закінчиться війна для Росії і для України. Оце буде цікаво, між іншим. З чим вони вийдуть, кожна країна, наша Україна і Росія після цієї війни, якими вони будуть. А вам дуже вдячна за увагу. Ще більше буду вдячна за ваші підписки, за коментарі і вподобайки. Присилайте цікаві ваші запитання і до зустрічі. Слава Україні!